Кременчук продовжує невпинно допомагати українським військовим. Днями наша громада виконала запит однієї з бригад, яка пов'язана з Кременчуком. Передали зарядні станції, акумулятори та інвертори.
Хлопцям це потрібно для того, щоб організовувати роботу командних пунктів, для того, щоб організовувати зв'язок з позиціями, ну і польовим підрозділам для того, щоб заряджати безпілотні літальні апарати. Ця допомога стане в нагоді. Хлопці давно про це просили, громада знайшла фінансовий ресурс і сьогодні це вже поїде на лінію фронту. Впевнений, що це ще один крок до нашої перемоги.
Це обладнання точно стане в пригоді, адже завдяки ньому захисники зможуть ефективніше протистояти ворогу і боронити українську землю.
Дуже вам вдячний за допомогу. Дійсно, що ми йдемо до перемоги, стараємося, і завдяки вам ми переможемо.
Кременчук і надалі допомагатиме українським захисникам закривати їхні потреби, адже тільки разом, об'єднавшись, ми здобудемо перемогу України. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.